О 20 годині 26 хвилині на пункт зв'язку частини оперативно-диспетчерської служби поступило повідомлення про загорання об'єкта вантажного відділення. По прибуттю було встановлено, що відбулося загорання будівлі. На місце події було направлено чергові частини 25-ї частини і 1-ї. Загалом було залучено 4 автоцистерни, а також один колінчастий підйомник та автодрабина. Пожежа охопила утеплювач в металопрофілі, який й був конструкцією стін даного складського приміщення. Пожежа була ліквідована о 21 годині 19 хвилин. Завдяки вчасному виявленню пожежі безпосередньо персоналом даного об'єкта, а також завдяки спрацюванню системам пожежної сигналізації та оповіщення вдалося не допустити значного розвитку цієї події. Персонал об'єкта був вчасно евакуйований. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Зважаючи на оперативні дії пожежно-рятувальних підрозділів та ефективному спрацювання, вдалося не допустити поширення полум'я на основну частину будівлі та запобігти знищенню майна в даному складському приміщенні. Майно, посилки громадян вдалося врятувати.